Казка про жар-птицю та вовка. Було одного царя три сини, два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька, до свого, та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав і каже: вибирайте собі коней з табунів яких завгодно, і їдьте куди хочете. От пригнали ці табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней, що найкращих, а менший, дурень, узяв найпоганішого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано, вони і під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось: хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім, хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. А на третім, хто поїде цією дорогою, у того вовк з'їсть коня. Поїхали вони, старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший дурень по тій, що вовк з'їсть коня. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже: злазь з коня, я його з'їм. Нічого робити, взяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той самий вовк. Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе вести. А дурень йому відповідає: вези, куди сам знаєш. Привіз його вовк у великий ліс, а посеред великого лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп, на стовпі висить клітка, а у цій клітці сидить птиця така, аж сяє. От дурень як узрів її вовкові і каже: як би мені украсти цю птицю? Йди, каже вовк, та полізь по стовпу, та не бери за мотузочку, а прямо бери клітку. Пішов дурень, заліз на стовп і замість клітки зачепив рукою мотузочку. Коли це дзвоник дзень, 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 вибігають сторожі, що стерегли птицю. Та до нього: чого тобі треба? Хотів, каже він, птицю вкрасти, а сторожі і кажуть: це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня. До половини золотого, до половини срібного. Пішов від них дурень, а вовк його і питає: а де ж птиця, що ти хотів украсти? Нема, каже дурень. Розказав йому усе, як було, і що треба привезти коня до половини золотого, до половини срібного. Сідай, каже вовк, швидше та поїдемо. Сів дурень на вовка і поїхали, їхали, їхали, і вовк привіз його знов таки у ліс, а в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях і ржуть коні. Вовк і каже дурневі: іди ж он в цю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву. Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удила тільки бресь-бресь, і тут зразу вискочили сторожі на нього. Чого тобі треба? Хотів украсти коня. Е, привези нам панну, що живе за сім верст відусіль у дубовім гаю. Тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його і питає: а де ж кінь? Немає. Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі.
Сідай же швидше та поїдемо, каже вовк. От поїхали. Вовк і привіз його знову у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю слугою. Іди ж, каже йому вовк, до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити, нехай вона пошле ту дівчину по воду. А ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене. Пішов дурень до панни та й просить її: Пошліть, панно, по воду, дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала просити його зайти у хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. Візьміть та й пошліть дівку по воду. Та й послала, а дурень тоді, як ухопить її за оберемок, та й мерщій до вовка. Сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того самого місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк став йому і каже: Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. А як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього і їдь швидше по цій дорозі, до жар-птиці, а я дожену тебе. Так і зробили. Вовк перекинувсь панною, дурень узяв його, підвів до сторожі та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам поїхав собі тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту панну, що він залишив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-усього, та й давай годувати. А от наївшись, наш вовк гарно та й каже: випустіть мене трохи погуляти. Вони його випустили, та й тільки й випустили, він зразу перекинувся вовком, вони й не узріли і як, та й побіг собі, тільки й видно було. Біг-біг, а далі як наздоганяє дурня та й каже вже: де була жар-птиця? Та й знову каже йому: я ж знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами, і там підождеш мене, а тільки не спи, а то брати тебе уб'ють. Дурень так і зробив, як вовк сказав. Виміняв жар-птицю, сів на коня, узяв панну та й мерщій дременув. І от приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну. Сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його: не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе і мене. Коли дивиться вона, ідуть два парубки. Зараз вона до дурня, а він уже спить. Давай вона його будити. Будила, будила, ніяк не розбудить. І от під'їхали туди ж ті самі парубки. Дивись но, каже один, це ж наш брат дурень. Давай його вб'ємо, а коня, жар-птицю і красуню, дівицю візьмемо собі. Так і зробили, як сказали. Убили брата і покинули там, а коня, жар-птицю і красуню дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає вовк, дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка сце з нього кров. Він одразу гадюку убив, а до сороки і каже: як ти мені не принесеш води цілющої і живучої, то я тебе уб'ю. В чому ж я тобі принесу, питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й відпустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його.
А далі живущую оживив. Та й довго ж я спав, каже дурень. Якби не я, заснув би ти навіки, обізвався вовк. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною. Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, та й кинувся до нього, поволік з собою і ту коляску, і як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила і вікно, і вилетіла, і сіла йому на плече. Коли це виходить і панна та з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зразу ж до нього так і кинулась. Ось хто мене вкрав, каже, я за нього і вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Так і дурень розказав йому до чиста, як було діло. А батько йому й каже: роби з братами, що хочеш. Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові зажарив цілого барана. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!